Всім привіт! У цьому випуску я вам покажу черговий сайт, де можна заробляти криптовалюту без вкладень і виводити на різні електронні гаманці. Я заробляю біткоін на різних кранах і за допомогою ходьби. Але тут на цьому сайті можна заробляти не тільки біткоін, але і іншу криптовалюту. Розповімо, що і як тут можна заробляти, після як переводити її в біткоін, тобто в сатоші, та вже виводити на електронні гаманці, які я вам покажу тут, їх досить великий вибір. Про це ми будемо говорити пізніше. А ось сайт, де можна не тільки використовувати кран, але й виконувати різні завдання. Я перейду до заробітку на цьому сайті, а хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь, мені буде дуже приємно, ставте палець вгору, залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок. Загалом не забувайте підписуватися, адже незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Поїхали! Ось цей сайт, він так влаштований насправді, коли я вперше тут зареєструвалася, то не відразу все зрозуміла. Але як тут і для чого, щоб вам пояснити і розповісти всі подробиці, ви зрозумієте і побачите, для чого всі ці функції потрібні, що вони виконують і так далі. Нещодавно я вирішила розібратися з цим сайтом поступово, докладно, та поділюся з вами всіма секретами та розкриємо цей сайт для заробітку в інтернеті без вкладень. Дивіться, ви реєструєтесь, реєстрація досить проста. Після ви побачите ось цю головну сторінку. Бачимо, тут вона ось так виглядає, після натиснути «Заробити безкоштовно». Ось тут, якщо знадобиться додатково, треба увійти. Тобто набираєте свій емейл, вказуєте пароль і заходите заново. Зазвичай сайт запам'ятовує ім'я. Бачимо тут Сатоші, все-таки на головній сторінці вказується загальна сума в біткоїнах. Я, наприклад, у крані працюю, Tron збираю, T R C двадцять, Solana, але загальний баланс показується у сатошах. Бачимо сатоші, вивести. Якщо натиснемо зараз вивести, то висвітиться червоним, що у профілі треба заповнити адресу гаманця. От давайте я тут перейду українською мовою, щоб було легше і зрозуміло вам усе.
І так, потім я вам покажу, як вказувати номер гаманця, на який ви наважитеся виводити сатоші, які, як і де це можна зробити. Далі розповім. Зараз ми бачимо депозит, це якщо ви вкладаєте та виставляєте свою рекламу. Тут можна рекламувати свої сайти і далі бачимо кількість рефералів. Давайте відразу вам покажу, де знаходиться реферальне посилання. Справа ось тут все меню бачимо, трохи нижче. Філія, натискаємо. Тут є реферали, таблиця лідерів, про промоматеріали та ринок. Нам потрібно ж, звичайно, реферальне посилання, воно знаходиться в розділі промоматеріали, важке таке слово, промоматеріали. І ось тут скопіюйте ваше реферальне посилання і поширюйте його в соціальних мережах, у месенджерах. Також є тут посилання, оформлені банерами. Вибирайте те, що вам по душі, те, що вам потрібно, те, що вам подобається. А тепер давайте все-таки перейдемо до заробітку, як тут можна заробляти. Є у нас меню, ми вже знаємо, це головна сторінка першого розділу. І нам потрібен другий розділ – переглянути оголошення. Так, що тут можна робити? Це ніби ви просто переглядаєте статті, реклами, переглядаєте сайти і вам за це платять. Дивіться, саме в цьому розділі під назвою «Реклама для серфінгу» не обов'язково переглядати сайт. Тут ми бачимо, що цокають секунди, вони закінчуються, та вам на баланс зараховуються сатоші. Бачимо, що оплата різна, тут може бути і сім сатоші, і п'ять сатоші, і два сатоші. Чим менше дається час на розгляд статті, тим менше йде оплата. Якщо десь хвилина часу триває реклама, ви вже можете отримати п'ять сатошів, сім сатошів на баланс. Працювати тут все, працює тут все дуже просто, наважуєтесь працювати, натискаєте, чекаєте секунди, коли пройдуть, і після зарахування. Далі, тепер віконні оголошення. Тут потрібно обов'язково заходити на сайти, вам показується реклама, дивимось, коли добіжить до кінця ця лінійка різнокольорова, тут бачимо, Потім на баланс вам зараховуються сатоші. Іноді потрібно пройти капчу, вона не завжди з'являється, але буває. Вирішили капчу, вона проста, зарахування отримали на баланс. Так, як тут можна ще заробляти? Тут можна ще грати в ігри. Мені прийшов, прийшов лист, тут ми бачимо в дзвіночку, натискаємо і бачимо, що мені прийшла можливість пограти в гру і заробити вісімсот сатошів. Бачимо, тут відразу мені посилання пропонують, по якому я можу перейти і почати грати, щоб заробити додаткові гроші. Ось тут, дивіться, якщо ми перейдемо далі в меню, побачимо пропозицію, то тут, якщо ви натискатимете, дуже багато є можливостей, щоб грати в ігри або завантажувати, встановлювати програми, щоб заробляти більше грошей. Сайт CoinPayu, я скажу вам, досить зручний, заробляти можна без вкладень і без проблем виводити гроші на різні електронні гаманці. А тепер переходимо у кран. Ми бачимо, що тут є не тільки біткоін, тут є досить багато криптовалюти, це Tron, T R C двадцять, Solana, Terra, Litecoin і так далі. Щогодини можна натискати на криптовалюту і заробляти випадкову кількість токенів. Тиснемо. Давайте, наприклад, на біткоін висвічується ось така реклама. Чекаємо дев'ять секунд. Після розгадуємо капчу і випадає випадкове число, зараховуються токени в загальний баланс. Також можна повернутися назад і, наприклад, вже натиснути на T R C двадцять і дивимося рекламу дев'ять секунд. Натискаємо, щоб розгадати капчу. Розгадуємо її і зарахування відбулося. Тобто складного тут нічого немає, щогодини заходимо в кран і заробляємо гроші, переглядаємо оголошення, дивимося рекламу, переглядаємо статті, граємо в ігри та заробляємо сатоші. Можна ось тут, якщо натиснемо, переставити крипту, як нам буде зручно. В перші рядки можна поставити ту криптовалюту, якою ми користуємося в першу чергу. В мене ось так стоїть. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень. Переходьте, спілкуйтеся, будемо обмінюватися досвідом і заробляти разом в інтернеті.
Тепер давайте я вам розповім, як переводити криптовалюту в сатоші, тобто збирати загальну суму і після вже виводити на гаманці. Які електронні гаманці тут існують, які можливості є, щоб вивести без проблем на свою адресу, яку ви вкажете у профілі. Давайте ми відразу перейдемо в свій профіль, я вам покажу, які є можливості для виведення. Тиснемо на профіль, потім гаманець, і ось тут, дивіться, просто можна сказати, безліч можливостей для виведення. Біткоін-адреса можна виводити на Payeer гаманець, можна виводити на будь-яку адресу криптовалюти. Звичайно ж, тут ще є гаманець Faucet, хто ним користується, кому легше виводити саме таким способом, може робити так. Так, ось тут ви вирішили, наприклад, виводити на гаманець Faucet, ви його сюди вставляєте і запам'ятовуєте гаманець вказаний. Чудово, тепер дивіться, переходимо у крани, щоб нам перевести, наприклад, криптовалюту Tron у Bitcoin. Потрібно натиснути на Swap і ось тут вже переводити обмін. Дивіться, мінімальна сума для обміну потрібна нуль цілих сім десятих Tron. У мене поки що не вистачає, коли я назбираю мінімальну суму, я натисну на кнопку і обмін здійснюється. І так можна робити з кожною криптовалютою, яку ви назбираєте, щоб перевести у біткоін. Можна її обмінювати. Потім ви повертаєтесь, шукаємо тепер біткоін, натискаємо на трансфер, тобто вивести з цього сайту на електронний гаманець, який у вас вже вказаний. І ось тут вказуємо адресу гаманця і виводимо. Тут написано, бачимо мінімальний вивід сто сімдесят дев'ять сатошів. Дивіться, у мене зараз для виведення немає потрібної суми. Коли я назбираю, я вчора тільки почала наполегливо працювати над цим, я назбираю і обов'язково зніму відео та покажу, як у мене вийшло, скільки у мене вийшло. Давайте будемо працювати, ви також пробуйте, я думаю, це досить цікавий сайт. Тут не тільки потрібно користуватися краном, але й переглядати рекламу, розглядати сайти, грати в ігри. Тут треба працювати. Поки що мені цей сайт подобається, досить цікавий. Залишайте, залишайтеся зі мною, я й надалі буду намагатися показувати вам способи заробітку в інтернеті без вкладень. Дякую, що залишаєте коментарі, оцінюєте мої відео. Будемо далі продовжувати працювати. До нових зустрічей. Побачимось!